Ця дівчинка Людмила Старицька-Черняхівська, донька драматурга Михайла Старицького та Софії Лисенко, сестри композитора Миколи Лисенка. Майбутня письменниця, науковиця і громадська діячка, яку НКВС усе життя переслідував за антирадянськість і українство, і врешті убив у телячому вагоні під час етапу до Казахстану у 41-му році, викинувши тіло з вагону. Ось цей пост журналістки Мирослави Барчук потрапляє мені на очі уже не перший тиждень. Тож ми поставили запитання, як Старицька-Черняхівська опинилася у довгому списку жертв совєтського терору і чи оминула ця доля її брата та сестер. Мене звати Юлія Галушка, це параграф «Старицькі. Репресована історія». Чому так сталося? Розбиратися будемо з моїми гостями. Це кандидатки історичних наук Ольга Гураль і Руслана Марценюк. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Ну, давайте почнемо з того, хто така Людмила Старицька-Черняхівська.
Людмила Старицька-Черняхівська – це письменниця і громадська діячка. Один з таких сірих кардиналів періоду Української революції. Відома письменниця, яка була репресована, а родина якої була фактично знищена радянською системою.
Ну, що важливо, дочка Михайла Старицького, тобто це теж рід.
Так, і співавтор його творів, про що ми зараз забули.
Та, про це мало говорять. Ну, власне, чому до неї були питання у совєтів, у НКВСників?
Питання були абсолютно до всіх, хто так чи інакше щось говорив, щось висловлював про самостійність України. Мені би навіть хотілося доповнити тут пані Олю в тому контексті, і, можливо, я трішечки навіть забіжу вперед, але, знаєте, коли вона себе наймужніше показала саме на процесі СВУ, про який ми будемо ще, мабуть, говорити тут, у цій студії, тоді Антоненко Давидович взагалі називав її єдиним чоловіком на тому процесі, бо вона єдина, котра виказала мужність не піддатися на ось ці провокації. І у цьому контексті, ось я думаю, що ця велич і вихована цією родиною. І мене здивувало одне, що навіть його вистави, котрі грались українською мовою, були заборонені, власне, вважайте, що навіть царським урядом. Якщо вважаєте, що більшовики якось відрізнялися від репресій тих, які могли застосовувати радянки, ні, вони їх поглибили, посилили і так зробили їх ще ще більш такими жорстокішими і несумісними абсолютно. Тут буде, і ми будемо це бачити наскрізно. Це проблема самостійності України, яку так хотіла бачити Людмила Старицька, і яку бачили її майже всі знайомі, її колеги, її родичі, які так само були ось оцими видатними поетами, письменниками, творчою інтелігенцією тогочасної України.
Ну, давайте, раз ми вже заговорили про цей процес СВУ. Що сталося? Чому Людмила, письменниця, яка пише історичні твори, є співавторкою батька, потрапляє у поле зору правоохоронців?
Людмила Старицька-Черняхівська – це не просто письменниця. Це одна з тих осіб, хто керував українською державою в період Української революції. В неї не було високої посади, скажімо так. Вона працювала при театральному відділі, при генеральному секретаріаті, пізніше про Міністерстві освіти. Вона впроваджувала, до речі, вона перша поставила питання про створення українського державного кінематографа. І в ці роки, коли Україна була в вогні і бурі революції, як свого часу було названо цей період, вона змогла реалізувати низку ініціатив в цьому плані. Крім того, це важлива політична діячка, активна учасниця Української партії соціалістів, федералістів, член Центральної ради, до речі. Крім всього, голова товариства допомоги жертвам війни, яке опікувалося українськими полоненими. Це голова Київського українського клубу «Родина», того місця, в якому в Києві вперше почуло про зречення Миколою II престолу, і саме в стінах якого почалися перші кроки до створення Української Центральної Ради. Це людина з такою сильною непоступливою позицією, яка навіть в обставинах, коли, здається, нічого не можна зробити, вона продовжує активно працювати. Совєтська система бачила в людях такого рівня, як Людмила Старицька-Черняхівська, першочергових ворогів. Друге питання в тому, що, наприклад, якщо перший раз Старицьку-Черняхівську заарештували в 30-му році по процесу спілки визволення України, причому що заарештували її останньою, але українське громадянство очікувало, що Людмилу Михайлівну заарештують щонайменше у 21-му році. Тому що людей, які були такими відомими такою активною українською позицією і такою активною діяльністю, тоді брали нещадно. Людмила Михайлівна справді продемонструвала під час процесу спілки визволення України таку незламну позицію.
Напевно, якщо б решта 44 звинувачених так само рішуче відкидали ці звинувачення, можливо б цей процес би так і не відбувся, тому що чекали представники ДПУ. Для них було дуже важливо, щоб обвинувачені визнали свою провину. Представники українського зарубіжжя очікували, що підсудні скажуть своє рішуче ні. Так невідомо, чи взагалі відбувся би цей процес і став би він такою піар-кампанією радянської влади, якби всі поводили себе так, як Старицька Черняхівська, і рішуче демонстрували супротив. Хоча при тому всьому важелі впливу у слідчих на неї були, оскільки перед тим, як заарештували Старицьку Черняхівську, раніше на кілька місяців у застінках опинилася її донька Вероніка Черняхівська. І її допитували, її тримали. Спочатку звинувачення будували на основі свідчення тої самої Вероніки Черняхівської, доньки Людмили Михайлівни, але потім цю доньку відпустили, коли вже Людмила Старицька-Черняхівська була у в'язниці. На жаль, ми не можемо зараз точно сказати, які ж там були застосовані важелі впливу, що все-таки пару звинувачень вона не відкинула, а з ними якби погодилась, хоча їх теж там досить сумнівно сформулювали.
Давайте більше про ось цей процес. В чому звинувачували конкретно Людмилу, її дочку Вероніку і інших учасників Союзу визволення України? Що це за справа була? Що кажуть архіви про це?
Ой, в архівах з цього приводу є ціла справа, котра містить аж 242 томи, які вони зібрали. Однак, як би це не було дивно, попри всю їхню скрупульозність, а ця справа не була дотримана процесуально і цьому їм дуже багато закидали. Через цю справу проходить, і як уже згадувала, 45 людей. Це тільки тих, котрих вони випустили на процес. Адже за такими підрахунками і дуже багатьох вчених, що там могли перейти й десятки тисяч осіб, котрі були арештованими також по регіонах. Він в основному ґрунтувався на тому, що потрібно було би розгромити абсолютно увесь український рух. Давайте так звернемо ще увагу, що на цей момент уже іде абсолютне згортання процесу українізації. Згортається НЕП. Отже, це також те, що десь до певної міри і мовчать інші дослідники, це не тільки нагінка була і такі проблеми були щодо ВУАНу чи, для приклад, Української автокефальної православної церкви, бо через це перейшло дуже багато. Це також постало проблемою медиків. Як керівник медичної секції потрапляє і чоловік Старицької Черняхівської на лаву підсудних, він арештований в грудні 29-го року. Так само ось за зв'язки десь з іноземцями, з Німеччиною, через інші проблеми, вони арештовують і її доньку.
Справа зберігається окремо, вона не проходить і не є в цьому процесі, її немає. На цій лаві підсудних серед 45 лише було 3 жінки. Серед них це Людмила Старицька, Черняхівська. І здавалося б, ці вже старші люди, там їм поза 50, а Старицький, Черняхівський десь більше 60 років на цьому процесі. Тобто люди досить поважного віку. І ну, якось їм би не пасувало. Чому в цьому процесі з'являється дуже багато молодих осіб?
А, тобто старі уже терор не можуть робити, то треба набрати ще й юних.
Ну, от вони так малих. А це ще й все вважайте, що їхні родичі, учні цієї першої школи, випускники цієї школи, всі, хто так чи інакше були зв'язані. Адже коли вчитуватися в цю справу, зрине дуже багато цікавих таких моментів. Стосувалось абсолютно усіх сфер життя. Цей процес нівелював і показував, вони ж потім як показали, вони зухвало насміхалися ось цим процесом, те, про що говорила пані Оля, коли вони там єдина Старицька Черняхівська, котра виступала, усіх інших вони примусили до того, щоб люди зізнавалися. І іноді кажуть, що як жалюгідно могло виглядати старший чоловік чи Дурдуківський, якому було вже поза 50 років, Володимир Дурдуківський, директор школи, так само, який співпрацював і разом з Центральною Радою з усім, які, по суті, піднімали цю українську справу, як йому, бідному, доводилося говорити на цьому процесі про ці зізнання. І в цих от 40 днів оцього процесу скільки людей перейшло через оце приниження, плюс вони показували, що вони зуміли встановити контроль над українською інтелігенцією, над абсолютно усім керівництвом. Вони ж зачепили усі сфери національного життя.
І якщо Людмила Черняхівська показала себе ось настільки мужньо, те, що з нею сталося у той етап у 41-му році, під час якого вона загинула, чи було це помстою за незламність десятиліттям раніше?
Ні, це було просто таке, як для них, традиційне, адекватне продовження. По процесу спілки визволення України були відносно невеликі терміни, але мало хто просто-напросто зміг жити спокійним життям. Хтось, хто був відправлений на заслання, потім отримував повторні вироки, когось повторно заарештовували, ну хтось не дожив до повторних арештів. Тобто те, що трапилось з Людмилою Старицькою-Черняхівською, більше того, це 41-й рік, початок війни Німеччини з Радянським Союзом. Знову ж таки, вони бояться, вони прекрасно знають, що тут може бути, сюди може прийти український уряд, і що такі люди, як Старицька Черняхівська, можуть підтримувати і, в принципі, погнати відсюди совєти. Це не поодинокий випадок на той час, просто-напросто це літо 41-го року, це хвиля репресій, це хвиля розстрілів в тюрмах, особливо на території Заходу України.
От, але ну, Людмила Старицька-Черняхівська – це одна з тих осіб, повз яку в 41-му році просто не могли піти. Там є досить цікаві нюанси в цій справі 41-го року. Причому, що важливо згадати те, що СВУ, коли її заарештували в 41-му році, її згадували. Її сестрі згадували про те, що її родичі були заарештовані за цим процесом. І взагалі це процес спілки визволення України, він у більш пізніших справах навіть осіб, які не проходили по ньому, про нього згадували, що так, що ви там комунікували з спілкою визволення України. Одне з основних звинувачень, яке стосувалося Старицької Черняхівської, це були її контакти з німецьким консулом Вольном. А справді такі контакти були, але політичну складову вона рішуче відкидала. Це були особисті контакти і більше навіть її доньки, ніж самої Людмили Старицької Черняхівської. Але це знайомство з консулом Вольном, воно потім теж неодноразово згадувалося.
Вона в полі зору правоохоронців була ж не тільки після приходу совєтів, а ще за царату. Знаю, що під час розслідування вбивства поліцмейстера на місці вбивства знайшли її хусточку з її ініціалами.
Так. Так.
Що це було? Вона була такою послідовною революціонеркою.
Ні, вона тоді була ще маленькою дитиною. А це взагалі така історія була, було вбито полковника жандармського Гейкінга. Тоді Старицькі жили на Куренівці, і у них збиралося, ну, дуже-дуже багато гостей. Михайло Петрович Старицький також брав активну участь у громадському житті, і відповідно, що люди абсолютно різних поглядів, різних політичних переконань там бували. І просто-напросто, як, можливо, хтось випадково взяв цю хустинку, може, вона її десь загубила, але просто-напросто на місці вбивства її знайшли. І жандарми почали допитувати без присутності дорослих, без присутності батьків, які тоді не були, ну, навіть яких вдома не було, цю дівчинку, чи твоя це хустинка. Пізніше ця історія, вона наробила лиха самому Михайлу Петровичу Старицькому, її батьку, але тим не менше закінчилась для Старицьких добре.
Чому Михайло Старицький був під підозрою? Що з ним було таке?
Михайло Старицький – це людина, яка кинула величезний виклик тогочасному шовіністичному російському суспільстві. Михайло Старицький першим починає перекладати класичну європейську літературу і замахується аж на трагедію Шекспіра «Гамлет».
Що вважається на той час нонсенсом, як так мовою хатнього вжитку буде перекладено твір високої літератури. Старицький це робить, він уже після Емського указу, він перекладає, видає цю книжку. Зчиняється величезний скандал у пресі, що як так, це неможливо, і взагалі, що це за слова він використовує, бути чи не бути, переклав бути чи не бути, ось чим закавика. Насправді у Старицького так перекладено не було. Далі Старицький продає власний маєток, сухарний завод, вкладає гроші в створення української трупи, точніше, він надає фінансове забезпечення і стає антрепренером трупи Кропивницького. Ця трупа має шалений успіх, збирає велику кількість глядачів. Потім Старицький разом з Лисенком стають творцями перших українських опер. І, напевно, від самої Різдвяної ночі починається гвалт в пресі через і звинувачення Старицького в сепаратизмі, через образ Пацюка, якого він робить не комічним, а таким казаком, характерником, нащадком давніх традицій. Знову ж таки, активна його громадська діяльність, його активна видавнича діяльність. Він першим почав видавати за власним коштом український альманах «Рада». І, власне кажучи, Старицький настільки цією своєю діяльністю почав впадати в око тогочасним спецслужбам, що вони від нього, в принципі, відчепитися не могли. Але і заарештувати теж не можна було, якісь звинувачення, не дотягували. І тому просто-напросто це свого роду почався булінг у пресі, почалися заборони його постановок, знову ж таки, які сюжети Старицький обирає. Крім таких традиційних побутових комедійних сюжетів, він береться популяризувати історію України. Він автор перших п'єс на історичну тематику, де він саме просовує такий проукраїнський наратив і показує українського історичного героя. Потім разом з донькою він пише історичні романи. Романи пише ради хліба насущного, як він це казав, і друкує їх в газеті «Московський лісток», тому що фінансове становище родини було таке, що просто-напросто не було за що виплачувати борги.
Тобто він пише романи російською заради грошей, а ці гроші вкладає в український театр.
Ні-ні-ні, це вже після театру, театр його збанкрутував, і жити, грубо кажучи, йому просто немає за що. І тут, якби так, сходяться зірки. Перше, страшенну популярність на той час має роман Генріка Сінкевича «Вогнем та мечем».
І як показано образ Богдана Хмельницького, Старицького це буквально дратує. З іншого боку, він розуміє, що потрібно писати український історичний роман. Він, як людина, яка розуміє, що цікаво читачу, він вирішує, що потрібно писати перше, щоб сюжет крутився навколо образу головного героя, при тому, щоб це був роман пригодницький, який би захоплював, який би хотіли читати. Але немає можливості на той час видавати цей роман українською. Натомість є пропозиція видавати в газеті російською. Він на це погоджується. Пізніше він уже в Києві у видавництві «Київська старіна» видає окремими книжками ці романи. І на обкладинці значиться «Михаил і Людмила Старицькі, отец и дочь». Пізніше, вже по смерті Михайла Старицького і Людмила Старицька-Черняхівська, і її сестра Оксана Стешенко, вони чудово розуміли, що батько не хотів, щоб його твори були російськомовні. Він прагнув завжди розвивати російську літературу, українську, перепрошую, <laughs> українську літературу, вони перекладають ці тексти українською.
Українську.
А ще до 30-х років твори виходили під двома іменами. Після процесу спілки визволення України видаватися тут з іменем Людмили Старицької-Черняхівської вони не могли.
Про те, який внесок Михайло Старицький зробив в українську культуру, свідчить хоча б те, що він був автором багатьох слів, які нам зараз здається, що ми з ними завжди були, завжди жили. Наприклад, він створив такі слова, як «мрія». Слово «майбутнє» – це також справа вигадки Михайла Старицького. Байдужість, завзяття, темрява, пестливий, привабливий. Слово «мрія», от, ну, як ми без нього жили? А воно, виявляється, пішло від слова «мріти», тобто ледь виднітися, буваніти. І це зробив саме Михайло Старицький. А що з рештою родини? Що спіткало ось цей рід, який зробив величезний внесок в українську культуру? Людмила Старицька померла на етапі. Що сталося з її дочкою Веронікою і з її чоловіком, який теж був на процесі?
Ну, бачите, ні, ну, їх на цьому процесі СВУ не було, вони були пізніше заарештовані, і я думаю, що тут так, це було пов'язано вже з Веронікою.
Вероніка.
Ну, бачите, трагічна доля, як для молодої прекрасної дівчини, котра вважалася однією, напевно, з красунь тогочасного Києва, нею захоплювалися, з нею хотіли творити. Вони зачищали тоді, давайте говорити, абсолютно усіх. Вони ж позбавили цвіту Абсолютно усю українську інтелігенцію. Якщо не помиляюся, Вероніка не стала в 38-му році, так само вважаєте, що не стає Катерини Грушевської, двох подруг.
В 38-му році.
Те саме стається і трошечки пізніше зникає в таборах і донька Грушевського. Не залишається абсолютно нікого.
Про родину Старицької Черняхівської. Доньку заарештовують, звинувачують в тому, що вона була німецькою шпигункою, розстрілюють, і батьки дізнаються, що її на 10 років заслано до Сибіру. Тобто там дуже така страшна драматична історія. І Старицька Черняхівська, тобто уявіть собі, їй вже 70 років, вона їде до північних таборів і там шукає доньку, їздить на собаках. Там у нас зберігається величезний список концтаборів, в яких вона її шукала. Вони звертаються з листами до представників влади. Вона пробивається на прийом до заступниці Берії. І їм кажуть, що ми переглянемо справу, Хрущову дають розпорядження переглянути справу, і вони на щось сподіваються. Але при тому всьому цього чоловік Старицької Черняхівської цих страшних подій не витримує, помирає. А Людмилу Михайлівну до 41-го року дурять цим переглядом міфічної справи, хоча чудово, да,
Так, очевидно, і забирають передачі, котра передає доньці,
Угу. От і
А донька в
так, під цим приводом.
вони так, і вони, да,
38-му році розстріляна.
Так, так.
вони чудово знають, що людини немає в живих, але Старицьку Черняхівську буквально дурять, і її практично стимулюють до того, щоб в 40-му році, коли святкують столітній ювілей Михайла Старицького, щоб вона готувала спогади, долучалася до підготовки святкувань цього столітнього ювілею, натякаючи на те, що це допоможе. І вона в це свято вірить, вона пише гарні тексти, вона навіть, якщо подивитися на тексти спогадів про Старицького, там буквально є певні абзаци, які вона вилучає, тому що це може бути негативно потрактовано, а певні такі про Старицького революціонера, вона їх, да, доводить, але в цьому ця ницість системи.
Вона кожним днем, кожним словом, так, ось про доньку це.
Інше питання, ще у Старицького було п'ятеро дітей, одна дитина померла маленько. Син Юрій проживав з 19-го року в Сочі, там теж зазнав переслідувань, його долю ми так і не знаємо, тому що в ті архіви достукатися навіть до 2014 року неможливо було. Але ще є така у нас родина Стешенків, родина молодшої доньки Михайла Старицького Оксани. Її також в 41-му році заарештовують, а у сина там, в її сина взагалі дуже драматична Доля. Ще коли йому було 14 років, на його очах застрелили батька Івана Стешенка, першого міністра освіти Української Республіки.
Це зять Михайла Старицького.
Зять Михайла Старицького. А потім у 21-му році Ярослава, а йому тоді ледь виповнилось 17, заарештовують за звинуваченням в контрреволюційній діяльності. Судячи з усього, це було пов'язано з справою Цупкому. 22-й рік. Ярослава, 18-літнього, заарештовують за підозрою у причетності до Козачої ради Правобережної України. Заарештовують разом з матір'ю. Відпускають. 29-й рік. По процесу спілки визволення України, причому, що одне з звинувачень, яке закидають Ярославові, це те, що коли приїхав до Києва помічник адвоката Тореса, адвоката Шварцбарда на процесі по вбивству Симона Петлюри, що Ярослав нібито невірні підготував матеріали з тогочасних часописів і не допомагав створити образ Петлюри-погромника. Але в 29-му році під час цього арешту по спілці визволення України він просто-напросто категорично відмовляється давати свідчень. Він говорить про все це контрреволюційна діяльність СВУ, всі ці свідчення, які ви мені читаєте інших осіб, це все абсолютна дурниця. Вони або брешуть, або збожеволіли. Що ці питання, які ви мені ставите про мою тітку Старицьку Черняхівську, вони не мають стосунку до того, в чому ви мене обвинувачуєте. І взагалі слідчий має переді мною вибачитися за образи, які він мені тут висловив. І просто-напросто він далі відмовляється свідчити. Справа ця закінчується досить цікаво в тому плані, що його справу передають на розгляд трійки з пропозицією засудити на 10 років. Але трійка відміняє, оскільки не бачить складу злочину в матеріалах справи.
Що було дуже рідкісне для тогочасного процесу, абсолютно рідкісним явищем.
Це да. От. Але вже в 33-му році його знову заарештовують і вже інкримінують розроблення участь у терористичній організації, уже це в Харкові, засилають на адміністративне поселення до Уральську, ну там знову він ніяких зізнань просто не дає. І в Уральську вже в 36-му році черговий вирок, заслання до бухти Нагаєва, і там Нагаєва він просто помер в 39-му році. Тобто от була ще така потужна постать в родині. І я це до того, що не одна Старицька Черняхівська мала таку волю залізну.
Ну, її сестра Оксана Стешенко теж загинула в концтаборі в 42-му році.
Так.
І фактично з усього великого роду Старицького в живих лишилась лише одна онучка Ірина Стешенко, вона дожила до 1987 року. І на цьому рід припинив своє існування, ось фактично знищили еліту української культури. Про трагічну долю роду Старицьких ви зможете більше дізнатися на виставці, яку готує Музей видатних діячів української культури.
Так, виставка у нас називається «Незнищенні». Тому що ми хотіли в цій виставці дати такий меседж. Цих людей знищили фізично, їм не давали працювати, позбавляли можливості для нормального життя. Але при тому всьому, навіть незважаючи на це, що це дуже трагічна сторінка нашої історії, не змогли знищити їх духовно, не змогли знищити ідею і, в принципі, наслідком цього, результатом стала незалежна Україна.
Спасибі вам за цей параграф. Руслана Марценюк, кандидатка історичних наук, головний науковий співробітник Галузевого державного архіву Служби безпеки України, де зберігається шалена кількість цікавих справ.
Дякую.
І Ольга Гураль, кандидатка історичних наук, директор музею видатних діячів української культури. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Ну і до зустрічі в новому параграфі.